Вікна, які металопластикові, всі на місці, які дерев'яні, всі повилітали.
Ми зараз будемо записувати.
Валентина Крамар – власниця будинку, який був пошкоджений внаслідок атаки російського безпілотника. п'ятнадцятого березня о пів на четверту ранку у Чернігові зафіксували падіння дрона біля багатоповерхівки. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Внаслідок цього вибуху зазнали пошкоджень дванадцять будинків в приватному секторі, розповідає заступник головного архітектора Чернігова Анатолій Коньков.
Зараз проводиться обстеження пошкодженого майна для подальшого складання акту комісійного обстеження, для подальшого внесення цих даних до реєстру знищеного та пошкодженого майна. Відповідно до постанови триста вісімдесят першої про надання компенсацій за пошкоджене майно є е, певний перелік, яку допомогу зможуть отримати е, мешканці пошкодженого та, та знищеного майна. Таких наявних по балках я не бачу.
Ні, по балках ні, хлопець залазив аж навіть туди. Сказав, по балках нічого нема.
Балки цілі, конструкція даху ціла.
Шифер тільки. Двері трошки перекосили, вікна повибивали, рами повибивали. Все. Балконні рами. В основному стекла. Попадали люстри. В, в одній кімнаті, там, де я спала, так плафони, не само люстра, а тільки плафони попадали. А в другій і люстра впала.
Рома, зафіксуй, будь ласка.
Ну, тут тріщина і видно так.
Будинок Степана Галайцю також був пошкоджений.
Стелі попадали, вікна побило, двері вхідні пошкодило. І дах будинку.
Ще три будинки в іншому мікрорайоні міста зазнали пошкоджень під час другої атаки, яка сталася ввечері п'ятнадцятого березня. Після отримання актів про руйнування люди зможуть подати заявки на компенсацію через програму «Є відновлення». Про це повідомляє прес-служба міської ради. Також власники приватних житлових будинків можуть отримати матеріальну підтримку з бюджету міста. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.